Прифайного, благословенного дня п'ятниці, товариство. Ви не повірите, вітаю вас, Донецька область. В перший раз тут є, багато разів бачив цей знак, як в'їжджаємо в Донецьку. І слава Богу, що на ній стоїть український прапор. Сьогодні особливо це багато значить. Ходимо, колядуємо, вже були декілька лікарень, до військових наших тішаться, що чують колядку закарпатську, що бачать священників закарпатських як представників своїх парафій та й церкви, та й єпархії. І сьогодні п'ятниця, значить, вчимося із якогось відео або книжки. То саме нині дає нам класну ідею отець Роман Лаба. Він дуже файно говорить в одному з останніх своїх відео про горгуль. Він каже, що горгулі, там ці там чудовиська демоноподібні, які ставили на собори, то їх ставили зазвичай у сторону, а там є така особлива горгуля, яка така робить лінивий такий вигляд диявола, що диявол сидить і нудьгує. Нудьгує, бо не має чим зайнятися. І каже, того нудьгуючого диявола завжди направляли в сторону, де найбільше гріха. І там, здається, десь у Парижі, його направили, куди б ви думали, на студентське містечко, там, де студенти. Ну, бо там, де живуть студенти, там дияволу нема що робити. І я запропонував своїм парафіянам, що а у який бік нам би треба було на храмі поставити таких горгуль лінивих дияволів. Вони кажуть, у всі сторони. Товариство, це дає нам класну ідею. Послухайте, якщо ми нічого не робимо своєю похіттю, своєю плоттю, з усіма бажаннями злими, якщо ми нічого не робимо <clears throat> із тим, що, як на нас світ впливає, то диявол не має роботи, він нудьгує. А лише тоді за тебе чіпляється, лише тоді починає справді з тобою працювати, коли ти починаєш опиратися. І так класно Роман Лаба наводить в цьому відео такі три приклади. Перше, коли ти не молишся. Друге, коли ти не читаєш Слово Боже. І третє, коли ти не поширюєш Слово Боже, не проповідуєш Євангеліє, тоді дияволу нема роботи. Просто в тебе в хаті, в тебе на роботі, там, де ти служиш, для нього нема роботи. І тому ми так стараємося навіть священниками і включаємо румунські колядки в машині, і якось і молимося, і приватно, і разом, і колядуємо, аби тут диявол почав трошки, ні, хоча б через нас тут, хоча б сьогодні почуватися некомфортно, що ого, прийшли хлопці, які щось там роблять. Але і вас запрошую вдома. Молитва, Слово Боже і проповідь Слова Божого. Тобто свідчення, як вмієте говорити про Бога. Ці три речі забирають від диявола спокій. Ці три речі просто роблять вас таким десантом Божим. Там, де ви є, де ви живете, працюєте, де ви відпочиваєте, ви стаєте буквально Божим десантом. Тому, товариство, будьте благословенні звідси славної великої України, як кажуть, із Донеччини, із цього регіону тепер неспокійного, де боремося Але будьте благословенні і тоді, коли будете молитися, читати Слово Боже і проповідувати Євангеліє, як умієте, то тоді будете класти диявола на лопатки, а не він вас. Тому беремося в руки, боремося, не здаємося і, високо тримаючи голову, рухаємося до перемоги разом з новонародженим Христом. Христос рождається! Славімо Його! Будьте здорові!